Швиденький тест на вік. Напишіть в коментарях, чи діставали ви з комп'ютерної миші кульку та як називається шестиконтактний порт для підключення периферії. Якщо ви можете відповісти на це, то вітаю вам тридцять плюс. Жарти жартами, але сьогодні ми не будемо згадувати піввікову історію комп'ютерної миші, а просто поговоримо, як її вибрати і додаючи до неї ще й клавіатуру. З вами Володька, сервіс смартшопінгу hotline ua, і ми починаємо. Мишка і клавіатура – це як Бетмен і Робін, Хан Соло і Чубака, Том і Джері, практично не розлий вода. Незалежно від того, чи ви є звичайним П К-юзером, чи сценаристом, який пише тонни текстів, чи геймером, який полюбляє шутери, вибір правильної миші та клавіатури може значно вплинути на ваш загальний досвід роботи з комп'ютером. Наразі в каталозі hotline ua можна знайти понад три тисячі шістсот мишок та клавіатур. То як вибрати найкомфортнішу для вас, цим ми будемо розбиратися. Спершу пропоную вам визначити, для чого вам та сама клавіатура і миша. Ви офісний працівник, чи геймер, чи редагуєте фотографії. Кожен сценарій експлуатації якраз вимагає від пристроїв різних функцій. Не менш важливою є ергономіка, та й взагалі комфорт є ключовим, якщо ви проводите багато годин за комп'ютером. Існують спеціальні моделі, які мають ергономічний хват, щоб ви не перенапружували зап'ясток. Знайдіть у фільтрах тип корпусу миші та пункт ергономічний, який дозволить відсортувати цей тип мишок. Тут ви побачите, наприклад, одну з найпопулярніших моделей Logitech M X Master три S. Бездротові мишки здаються очевидним вибором з точки зору зручності використання. Втім, якщо ви геймер і вам важливий час затримки між кліком та тим, що відбувається на екрані, є сенс звернути увагу на дротові моделі, або ж ті, які підключаються до П К за допомогою радіоінтерфейсу. Зазвичай він має вищу швидкість роботи, ніж Bluetooth. Наприклад, це моделі Logitech G Pro X, Hator Pulsar два Pro, Razer D S Vader V три Pro. Важливими є і роздільна здатність та чутливість сенсора. Вищий показник D P I забезпечує точніший рух курсору, що робить його ідеальним для завдань, що вимагають точності, таких як графічний дизайн або ігри. Такі моделі, як Logitech G п'ятсот два X Lightspeed, Razer Viper V три Pro, SteelSeries Aerox три мають показник D P I від вісімнадцяти тисяч і вище, тоді як у більшості звичайних моделей цей показник коливається в рамках від однієї до восьми тисяч точок на дюйм. Звичайні офісні мишки мають дві основні клавіші та колесо прокрутки. Втім, якщо ви любите кастомізувати ваші гаджети, зверніть увагу на моделі з додатковими клавішами. У багатьох виробників є фірмовий софт, який дозволяє налаштувати роботу кожної клавіші окремо. Ну і звісно, куди ж без дизайнерських рішень. Здебільшого ігрові моделі мишей мають R G B підсвітку, яка точно урізноманітнить ваш робочий стіл. Це ж стосується і клавіатур, про які поговоримо далі.
Під час вибору клавіатури варто звернути увагу на тип клавіш. Основні з них це механічний, мембранний та ножичний типи. Клавіатури з механічними свічами є популярними серед тих, хто багато працює з текстом, а також геймерів, адже вони забезпечують гарний тактильний відгук і є досить довговічними. На додаток ви можете вибрати і різні типи свічів, тут же залежить від ваших особистих уподобань. Наприклад, клавіатура Razer Black Widow ві чотири сімдесят п'ять відсотків взагалі дозволяє з легкістю змінювати свічі в домашніх умовах. Клавіатури розділяють на повнорозмірні та компактні. Перші зазвичай мають додатковий блок клавіш справа, а іноді ще клавіші чи колеса прокрутки згори. Другі, відповідно, додаткових клавіш позбавлені. Якщо часто працюєте з цифрами, блок нам клавіш точно буде не зайвим. Головне, щоб розмір клавіатури вас влаштовував. Про підсвічування я вже згадував, втім не обов'язково, щоб уся клавіатура переливалася усіма кольорами веселки. Цілком достатньо буде і білого підсвічування, яке точно зробить користування пристроєм комфортнішим в умовах поганого освітлення. Як у випадку з мишками, подумайте про тип підключення аксесуара. Якщо у вас стаціонарний сетап, який складається з системного блоку, монітору та інших пристроїв, може і нема сенсу переплачувати за бездротову модель. Можна пошукати досить недорогі варіанти, наприклад, Hator Rockfel два, A O T J K п'ятсот, SteelSeries Apex три. Втім, якщо плануєте час від часу брати клавіатуру з собою, щоб використовувати у зв'язці з ноутбуком або ж підключати до телевізора чи ігрової консолі, варто придивитися до бездротових моделей, наприклад, Logitech M X Keys S, SteelSeries Apex Pro, Asus R O G Falchion R X. А якщо ви вибираєте клавіатуру і мишу для того, щоб працювати з macOS, і вам по якимось причинам не подобається Magic Mouse і Magic Keyboard, то обов'язково дивіться сумісність цих пристроїв з вашим MacBook. Для цього уважно читайте Т Х та заходьте у розділ відгуки на hotline ua, де завжди можна знайти корисні інсайти. На цьому у нас все. Діліться вашими порадами в коментарях, не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі в нових відео.